Привіт! Ви на каналі Anna Danchyshyn, і на цьому каналі цілий рік не було відео з оглядами музичних альбомів. Тому хто цілий рік чекав, той нарешті дочекався. Відразу хочу звернутися до людей, які на мене підписались нещодавно після тих всіх малювальних відео. Ну, на цьому каналі огляди музичних альбомів, саме kpop альбомів, були завжди. Просто чомусь останній рік я робила зйомку, навіть частково монтувала, але щось не викладала. Ну все. Припиняю і знову відновлюю цю рубрику. Насправді я фанатію по одній групі shinee, по цілій групі і по кожному учаснику окремо. І я вже декілька років збираю їхні альбоми, і в мене вже десь, я не знаю, ну більше 90 тих альбомів. От, ну ви розумієте, наскільки все тяжко. І я вирішила запровадити таку рубрику на цьому каналі, де я буду розпаковувати, оглядати design музичних альбомів і розповідати своє враження саме з погляду не просто фанатки, а графічного дизайнера за освітою. Тому тут не тільки буде фанатське визжання, а, сподіваюсь, і цікава інформація. Думаю, що хорошим відновленням цієї рубрики буде огляд дизайну альбому shinee, який вийшов буквально нещодавно. Це альбом Poet Artist. Цей альбом – це, по суті, сингл, він складається з двох пісень. Насправді, шаволи, точніше фанати цієї групи, дуже чекали на їхній альбом. Востаннє вони всі разом випускали щось у 2023 році. Це був повноформатний альбом Heart. Шикарний. І на моєму каналі є огляд на design деяких музичних альбомів. Навіть два відео є, тому можете потім піти і подивитися. Ну і з того часу тишина, хоча анонсували, що в 2024 році мав би вийти повноформатник чи міні-альбом, ну якийсь альбом мав вийти. Але двоє учасників пішли в інші компанії, тому що SM це, ну, хто знає, той знає, що це. І добре, що пішли, тому що під крилом SM вони б ніколи не мали тур, світових турів Європою, Америкою, а не тільки Азією, яка, ну, в SM Азія – це тільки Японія, все. Але вони все одно залишаються учасниками самої групи, тобто ніякого дізбенду не відбулося, хоча дехто, коли почув, що цей альбом називається Poet Artist, подумали, що вже все. Це прощальний альбом. Но ні. Нескладно помітити, що цей альбом має ідентичну назву до альбому Джонхьона. Poet Artist – це вже його був посмертний альбом, який вийшов у 2018 році. І, як зазначали SM, що начебто він записав цю пісню Poet Artist спеціально для shinee. Спойлер. Ні. Ну так от, в цьому відео я буду показувати саме розпаковку, огляд дизайну цього альбому, а наприкінці я ще хочу поділитися своїми думками про цей альбом, тому що у мене багато є роздумів, і я би хотіла їх висловити, тому що, знаєте, є деяка морально-етична проблематика. Ну, а зараз робіть собі чай, каву, що ви там любите пити, і запрошую переглянути саме огляд дизайну цього альбому. Нарешті прибула моя посилочка, правда, не в повному складі, але мені вже просто не терпиться її відкрити. І вибачте за сторонні звуки, бо на вулиці ведуться якісь ремонтні роботи.
Я не знаю, яка мені попаде карта передзамовна. Ну, це буде сюрприз. Так, я ще досі не бачу, що ж мені попало. Не бачу, не бачу. Onew чи що? Та, onew. Та, мені попав onew. В принципі, я таку карту хотіла, це повернення Слава Україні. Ну, в мене в Пріо було taemin, але я думаю, що у всіх там в Пріо taemin. А другий був onew. Ням. Візитки шопів. Няшні наклейки. І ще няшні наклейки. Так. Ну що, давайте розпакуємо. Мені цікаво, яка мені тут карта попаде. В принципі, там дві групові, і я би хотіла більше вертикальну, але і та друга горизонтальна, вона теж <laughs> дуже мила. Там taemin тупо як мала дитина якась. Ну, насправді я хочу всі групові карти, що я там розказую. Я вже того ножа боюся, бо це він винуватець оцієї штуки. Так, я хочу швидко подивитись, що в мене все прийшло. Ой! Ой, вибачте. Мені попала моя хотілочка. Ну, я хочу і другу теж, але ту я дуже сильно хотіла. Няу! Так, мені такі наклеєчки прийшли. Ну, це одна велика суцільна наклейка, це мега мило. Листівка. Тут taemin теж як мала дитинка. Ще наклеєчка. І постер. Там, я не пам'ятаю, чи там є якісь варіанти, чи там один постер, чому в мене руки трясуться, що це за таке? Так, різкість, прийди. О, ну і такий постер. Милота, милота. Ну, давайте, щоб було гарніше, будемо дивитися на красивому фоні. Так, це плаття. Так, а де, а чекайте, а де диск? Ага, диск ззаду. Диск ось такий простий. Просто білий. Не коцаний. Так, тут така от штука, судячи по тому, що я побачила на розпаковках деяких, тут, здається, То не здається, то правда, альбом прошитий нитками. Минуло 17 років, як СМ зрозумів, що скоби – це ужасно. Ну, ні-ні-ні, не так. Що я говорю? Я прошу вибачення, я перепутала, не скоби. Скоби – це ще півбіди, це ще добре. А термосклейка – це жахливо, бо вона, по-перше, розвалюється, по-друге, я з термосклейкою не зможу отак повністю розкрити сторінки. Тобто я підозрюю, що тут зажованих дуб не буде. Ну, бо я можу розкрити розворот повністю. Тому, ну, це добре, це класно. От, ну дивіться. Бо якби це була термосклейка, в нього б тут плеча не було взагалі. Так, трошки такий друк розблюрений, ну нічого. О, тут чоловіка не заїло. Досить навіть нормально виглядає. Так, у нас тут перший Мінхо всюди піде, чи що? Ні, ну є такі моменти трошки підклеєного, але, ну, воно ще півбіди, нормально. Так, це taemin. Ну, воно, знаєте, я все одно щось не дуже розумію отаких розворотів, але якби тут була склейка, то у нас би виглядало це отак. Це було б ще дивніше. Во. Тут, в принципі, дивіться, я ж можу розкласти нормально, і в нього голова тут не зажована. Ну, чуть-чуть, ну, капелюсіньку. Чи тут? Тут, ну, правда, в мене питання, ви його могли чуть посунути, щоб цього не робити, але воно не критично виглядає, якщо чесно, бо чесно, якби тут була термосклейка, ока би не було, був би з одним оком. Тут лице не сильно пожувало, хоча я би, може, на вусі би зробила ту складку. Не знаю, не знаю, ну, ладно, норм. Я не розумію, хто їм підказав таку ідею, бо це, напевно, перший їхній альбом з прошитою ниткою. Хоча в мене є ще тайванська версія Dream Girl, то там теж прошито ниткою, але це тільки тайванська версія. Бо корейські всі, ну, склеєні просто. Тут файно виглядає. Прекрасно виглядає. Фотосесія максимально простюсінька, просто дуже проста. Простіше не придумаєш, але це сингл, і я не думаю, що вони би там щось таке придумували. І воно дещо в стилістиці альбому Джонхьона. Я ще його альбому не маю, але думаю, скоро він буде в мене. Ну, це чудо, що вони взагалі їх зараз всіх зібрали з тими турами, з їхніми сольними проектами. Ну, дякую, що зробили такий альбом. О, слава Україні! Друк такий, знаєте, приємненький. Напівглянцевий. Він, я й не скажу, що матовий, але він чуть відблискує. У мене камера від спеки трошки втомилася, але, на щастя, записало те, що, ну, перед тим, як вирубитись, все добре. Отут би в нього би от тої частини взагалі б не було. От робіть завжди просто ці такі книжкоподібні альбоми, просто прошивайте нитками. І буде вам щастя, і буде класно, і всі будуть вдячні.
В Кімбома, до речі, оця штука, там якась якби бахрома, вона дуже схожа на те, як його вдягали в ранніх альбомах. Ну, в ранніх ерах тих. Ну, коли був тільки дебют, йому вічно якісь такі. Це було. Мені здається, що це буквально треси їм вішали замість прикрас. Там звичайні треси, ну, з волоссям. Ну, це не треси, це бахрома, але все одно. Во. Taemin би не було тут ні ока, ні півщоки, а так воно є. Знову виробилось. І частину не записало. Ну, я тут сказала, що як добре, що тут є прошивка. Ну, тобто, я буду, напевно, все відео розповідати, як чудово, що використали нитки. Ну, фотосесія максимально проста, але вони мило виглядають, тому мене все влаштовує, в принципі. Во. Лірика є. Ще лірика. Тут, здається, знаєте, що дивно, не вказали, що тут голос Джонхьона є. Ну, з тим потрібно розібратись, але тут деякі є питання, ну, багатьох людей до кредитів, як вони тут вказані. От, так, ще одна фотографія. Тут всі кредити. Ну і тут було питання, чому його теж не вказали. Тому що його голос також використали, ну і це його пісня, і взагалі альбом, по суті, присвячений, ну, якщо так сказати, це присвячений альбом Джонхьону, це дань йому, і чому його тут не вказали, невідомо. От, наприклад, у мене є DVD, і це фотобук до DVD, здається, 23-го року, і тут, дивіться, от як тут написано. Артист Кібом Мінхо taemin і подяка onew і Джонхьону. Ну, onew тоді був на хіатусі, він хворів, потім відновлювався 300 днів. Ну, і Джонхьона тут згадали. І чому, наприклад, не написати там, на іншому, на тому альбомі подяка Джонхьону, ну, це дещо, ну, дивно, я не знаю, воно дійсно дивно. Ну, як є. Я забула показати, що на звороті цієї карти є різні підписи з самими учасниками. Бачите їхні почерки. Мяу. Так от, такий був огляд на цей альбом. Ще, окрім того, це оригінальний альбом Джонхьона, Poet Artist. Я його замовила на корейському OLX, і він там коштував $2,5, що нереально для альбому Джонхьона в принципі. Там писало, що там якісь страшні дефекти, але ну, тут нема дефектів. То нормальний альбом. Там альбоми рвані, з якимись плямами, розлитою кавою коштували від $13 і вище. Чому його продали за таку ціну? Ну, я не знаю. Чомусь так.
Якщо вам цікаво, то напишіть коментар, я тоді зроблю на нього огляд колись. Ще хочу сказати, що окрім цього фотобуку, SM ще зробили декілька версій цього альбому, специфічних версій у вигляді плюшевих іграшок. І знаєте, співпадіння чи ні, їх є 5 штук. І ще найдивовижніше, що там плюші, ну, явно можна зрозуміти, хто є хто, тому що на обличчях тих іграшок використані смайлики, які ідентифікують, ну, позначають кожного учасника. І так ми плавно переходимо до морально-етичних проблем цього альбому. Ну, по-перше, як спочатку зазначалося, начебто ця пісня була записана Джонхьоном спеціально для shinee. Коли я подивилася запис цієї пісні, ну, мені дуже подобаються такі відео з процесом написання пісень в студії звукозапису. Це завжди дуже цікаво, і я на то залипаю, то там учасники прямим текстом сказали, що ні, він цю пісню писав для себе явно. І там такі партії, що хоча б всі вміють співати, але вони ледве її витягнули, ту пісню. Я думала, що вони ж там гланди виплюнуть під час написання. Тому, ну, прибрехеньки, знаєте, це він писав строго для себе. По-друге, трагедія сталася у 2017 році. І з того моменту SM поводився так, ніби нічого не відбулося, і того учасника й не було. Тобто не було згадок, не було перевидань старих альбомів. Можливо, це все пов'язано з тим, що авторські права, ну, точніше, не те, що авторські права, просто права тепер належать родині Джонхьона. От. І усі прибутки, ну, звичайно, що ці пісні далі є на музичних платформах, ви їх можете слухати, можете придбати, і всі прибутки переходять його родині, і вони їх передають на свій фонд, так він називається. Це фонд підтримки художників, артистів, музикантів Кореї, які опинилися, ну, в тяжкому становищі, скажімо так. Тому тут така от штука. Тому мені і не дивно, хоча мені насправді дуже дивно, чому вони так явно зробили ті плюші. Це, якщо щось, це отакі от іграшки. В мене є тільки дві штуки, тому що SM, як завжди, вони роблять все через одне місце, і передзамовлень було 200 тисяч, як неочікувано, шаволи не вимерли, а зробили, судячи по всьому, пару тих іграшок. І спочатку людям відправляли шалений брак, тому що вони не встигали відшити це все нормально. А потім додумали, що брак, ну, тому що там приходили іграшки без очей, з двома головами, ну, там жах був. Відтягнули момент відправки людям їхніх передзамовлень. Тому я отак отримую ці іграшки, не знаю, по дві штуки, по чуть-чуть. Але хоч не криві, хоч не косі. Це не просто іграшка, тут ззаду є чіп із піснями. Можна прикласти до телефону і слухати собі.
Так от, дуже хитро вимахано зроблено, що ті всі іграшки не мають імен, тобто вони не названі там версія такого-то, версія такого-то, версія такого-то. Вони не згадують імен, але використали оці їхні смайлики. Права на ті смайлики належать SM, тому taemin в новій компанії не може використати оцей смайлик, тому що всі права належать SM, і вони там щось таке придумують, замість V пишуть там У, ну, таке діло, шкода, сумно. Так от, вони чомусь не називають ті версії поіменно, але назвали, придумали такий вихід з ситуації, назвати першонароджений, другонароджений, третьонароджений, четвертонароджений і макне. Дуже мудро, дуже цікаво. Мені цікаво, чи саме з продажу цієї версії Джонхьона, ну всі розуміють, що це його версія, ну це ясно. Чи з неї переходять якісь кошти його родині? Чи це SM так вимахнувся, не знаю. І якщо говорити про самі фотобуки, там вказане його ім'я корейською мовою, там де кредити, ну, автор пісні. Але я не розумію, чому в альбомі, який явно присвячений йому, з його піснею, він просто одноіменний з його власним альбомом. Чому там немає хоч одного рядочку з підписом, з подякою? Дякуємо Джонхьону за цей альбом, за цю пісню. Я не знаю, тому що навіть в DVD з концертами вони згадують його. Чому, по суті, в його альбомі не згадують, я не знаю, тому що це не просто авторство пісні є. Там, якщо вам здавалося при прослуховуванні, що у вас галюцинації, і ви чуєте його голос, то у вас не галюцинації. Там дійсно його голос від самого початку до кінця. Тому що демоверсія була, ну, вона дуже добре була прописана, дуже детально, там тільки якоїсь частинки не вистачало, тому там запис просто як таке, як мугикання. Ну, саме цю частину і вставили в пісню, її дуже добре чути. Але решта, ну, його голос звучить всюди. Він звучить, можна сказати, як бек-вокал, тому що самі голоси учасників потім просто як нагромадили поверх. Ну і ще питання, наскільки доцільно використовувати демоверсії чи пісні людини, яка не може заборонити саме це використання, ну, зрозуміло, з яких причин. Як я подивилася з цього відео запису пісні, було сказано, що в нього залишилось 80 демо-версій, 80 невипущених пісень. Хоча він випустив дуже багато власних пісень для себе, для інших виконавців, різних груп, для сольних виконавців, але, ну, залишилося ще дуже багато його доробку, який не опублікований. І чи правильно буде це опублікувати, яким чином, дати комусь заспівати, чи випустити так, як воно є, чи це буде правильно, чи це буде неправильно. Отут невідомо. Тому що, наприклад, якщо говорити про художників, ну, роблять посмертні виставки, випускають каталоги, і там дуже часто є ескізи до робіт, які недороблені, або просто недороблені роботи виставляють. І це наче нормально. Чи нормально таке ж саме робити з піснями? Отут я не знаю, мені цікава ваша думка. Загалом я хочу сказати, що в принципі це добре, що Починають все більше згадувати його ім'я. І це дуже добре, що, незважаючи ні на що, група продовжує своє існування. І, в принципі, завдяки тому, що вони не розпалися, я в 2021-му взагалі дізналась про цю групу, дізналась про учасників і, включно з тим всім, дізналася про доробок Джонхьона. Одним словом, на заключення хочу сказати, що я сподіваюся, що це точно не останній їхній альбом. Колись вони випустять дев'ятий повноформатник, бо я не знаю, я вже той восьмий, той Heart, я вже заслухала до дір. Мені треба щось новеньке, знаєте. Ті пісні з синглу дуже класні, але я ще хочу, я хочу багато пісень. Тому я сподіваюся, що буде ще 20-та річниця, 30-та річниця, тих альбомів буде купа. О, чую такий файний запах цибульки смаженої. Я не вірю тим всім плачам, що це останній альбом, я чекаю наступний. Ну і ще я чекаю ваші відгуки, ваші коментарі, як вам це відео, як вам цей формат. Тому що в мене ще, як я вам сказала, в мене десь 10 відео в роботі, в процесі. Ну і ставте лайк, шер, підписка, якщо ви дивитесь без неї мої відео. До наступних зустрічей! Па-па!